Ух, хорош. Хорош. Ух. Гарна рибка. Хто там у нас? Вроді щука. Як на мене, це щучка. Добре так дала. Да, це щукенція. Вон. Вид зверху вниз. Отака кілушечка. Кілушечка. Вон де вона. Ух. Яка гарна десняцька щучка. Ну нічого, будемо брати її отак от нахрапом, бо я не готовий спускатися за нею. А ні, може й не візьмем. Вона важка. Ух, важка яка. О, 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 ні. Не взять. Але не знаю, де спуститися. Ладно. Зараз спущусь і вже вам покажу на відео щуку ближче. Коротше говоря, кум допоміг. Ось така ось, ну, десь близько кілограма щучка.